Якщо ти вже відкрила це відео, це означає, що, напевно, більше всього ти зараз цікавишся сферою ес ем ем. Я хочу тобі розказати реально, скільки можливостей дійсно дає ця сфера, і на реальних прикладах, на прикладі своєму, на прикладі своїх учнів, показати, що конкретно сьогодні потрібно знати для того, щоб почати свій шлях в ес ем ем. В цьому уроці ми насправді розберемося, і ти отримаєш таку прям максимальну вижимку важливої інформації, яка потрібна прямо сьогодні. Якщо ти хочеш бути в темі, то додивися це відео до кінця. І в цьому уроці ми розберемося, чим же займається ес ем ем-спеціаліст, скільки реально можна тут заробляти, продаючи свої послуги, які перспективи чекають ес ем ем у дві тисячі двадцять п'ятому році і чому потрібно починати вже зараз. Звичайно, що ми розберемо, що ж потрібно вміти, знати і взагалі мати для того, щоб вийти на стабільний дохід від тисячі доларів і скільки реально часу на це потрібно. І також я тобі розкажу про те, що ж потрібно для того, щоб стартувати в даній сфері. Не буду дуже довго затягнути, тому давай будемо переходити відразу до, з тобою до важливої інформації, тому полетіли. Насправді, я дуже добре і прекрасно розумію зараз твій стан, тому що сьогодні соціальні мережі, вони нам дуже класно, знаєш, так говорять про те, що робота онлайн зараз супер важлива, і що той, хто не заробляє ще зараз онлайн, втрачає багато можливостей, втрачає дуже багато там свого доходу і тому подібне. І е, насправді воно так і є. Але е, у нас в середині завжди сидять страхи, які заважають насправді нам рухатися і шепочуть зовсім інше. Наприклад, та куди ти лізеш, уже пізно, он яка величезна конкуренція. Треба бути дуже креативним для того, щоб працювати онлайн. Треба мати останній айфон і ще купу всякої Apple техніки для того, щоб почати свій шлях тут, куди тобі, якщо в тебе там Android, або немає ноутбука, або немає якоїсь супер інстаграмної квартири. А якщо я не зможу стати хорошим спеціалістом і тупо зіллю кошти на навчання, це нестабільно, адже можна залишити все взагалі без клієнтів і доходу. І ще купа таких думок, які реально стопорять, які не дають рухатися і розвиватися в даній сфері. Але, з іншої сторони, ну дуже хочеться спробувати, адже ти тут і зараз витрачаєш свій час на перегляд цього уроку. Якщо ти бачиш зараз мене вперше, я хочу буквально декілька слів сказати про себе, щоб ти розуміла взагалі, чи варто тобі мене слухати, чи варто тобі мені довіряти, і якщо так, то чому це потрібно робити. І ми будемо з тобою відразу переходити до головного контенту. Мене звуть Вікторія, я ес ем ем-спеціалістка уже більше п'яти років і на своїй власній шкурі, знаєш, пройшла все те, що тільки що тобі розказала. Тобто я пройшла всі ці страхи, я пройшла всі ці упередження, на підтримку рідних, те, що це нестабільно і так далі. Але завдяки тому, де я зараз є, це все одне рішення, яке я прийняла багато років тому назад. Свій шлях в ес ем ем я починала, будучи в декреті, коли моїй дитині було, здається, там вісім чи дев'ять місяців, я зрозуміла, що по факту, після того, як декрет закінчиться, мені немає куди виходити на роботу, тому що я офіційно не працювала, після університету я так і не працювала по спеціальності, були якісь такі підробітки, і в момент, коли я йшла в декрет, мені не було звідки йти в цей декрет, відповідно, я просто йшла, скажімо так, на свої вольні хліба і розуміла, що назад мені немає куди повертатися. Тобто в мене є по факту три роки, Коли я маю знайти ту справу, якою я буду горіти, якою я буду займатися, і яка в кінці до кінців буде приносити мені дохід для того, щоб прогодувати себе і прогодувати дитину, і взагалі мати якусь так само, знаєш, підтримку для своєї сім'ї, щоб не тільки чоловік, грубо кажучи, нас тягнув на своїй шиї. І от якраз таки, поки дитина була маленька, мені почалися траплятися різні варіанти онлайн-роботи, і я зупинила свій вибір саме на ес ем ем. Саме ес ем ем додав в моє життя фарб, я можу подорожувати, я можу сама вирішувати, де сьогодні буде мій офіс, він буде десь на березі моря, чи, можливо, десь в кав'ярні, чи, можливо, просто в себе вдома. Я розумію, що це моя свобода, і це було найголовніше для мене. Тобто я розуміла, що я не хочу прив'язувати себе до якогось одного місця. Знаєш, дуже класно, коли ти весь свій офіс, всю свою роботу можеш просто вкинути в сумку і поїхати просто на інший кінець там країни, на інший кінець світу і тому подібне. І все це може тобі дійсно дати ес ем ем. На сьогоднішній день я там досягла якихось певних успіхів, тому на власному прикладі я показую, що все реально і все можна вивчити з нуля і дійти реально до класних результатів, якщо мати наполегливість, дисципліну і головне бажання. В даний момент я формую і маю власну команду, я працюю з українськими бізнесами по всій території України, маю досвід більше ніж з двадцятьма нішами в ес ем ем та таргеті. Клієнти, які працюють зі мною, вони працюють зі мною від чотирьох місяців, це мінімум, і більше, найбільший проект, з яким я зараз працюю, це більше двох з половиною років ми вже разом, і відповідно вже більше трьох років я навчаю професії ес ем ем дівчат абсолютно різним соціальним статусом, абсолютно різним віковою категорією і з абсолютно різними знаннями саме в ес ем ем. І я є дійсно результатом свого продукту, але найважливіше це те, що сімдесят п'ять відсотків моїх учнів починають працювати ще під час навчання і починають заробляти свої перші гроші. І потім з часом вони масштабуються, виходять на більші суми, але про це ми з тобою поговоримо трошечки детальніше, от якраз таки на прикладах. На моїй сторінці, насправді, ти знайдеш дуже багато історій моїх учнів з активними ніками, для того, щоб ти могла реально перейти, подивитися і так далі, можливо, запитати когось із них, як у них зараз справа, але от декілька таких от зібраних варіантів, да, коли дівчата виходили дійсно на класні суми, в когось це десять тисяч гривень, в когось це двадцять, в когось тридцять, в когось сорок, в когось п'ятдесят і так далі. Тобто все залежить реально від того, скільки часу і скільки можливостей в тебе зараз є, скільки ресурсу ти можеш приділяти роботі, тобто весь дійсно твій дохід буде залежати напряму від тебе. Тож давай розбиратися, скільки ж реально можна заробляти в ес ем ем і хто ж такий той ес ем ем-спеціаліст, тому що тільки що я тобі розказала про те, що е, дохід твій може бути абсолютно різний, але ж давай розберемося, на чому конкретно ми можемо заробляти. ес ем ем – це людина, яка займається створенням та наповненням соціальних мереж різних брендів, е, саме в тому, щоб їх просувати, щоб про них знали якомога більша кількість людей. І це далеко не про просто запостити якийсь там постик чи запостити красиво оформлену сторіс в аккаунт.
Які ж основні обов'язки є ес ем ем-спеціаліста? І саме розуміння їх і відділяє тих, кому платять три тисячі гривень за проект, і тих, кому платять триста плюс доларів за проект. В першу чергу це, звичайно, написання та формування стратегії розвитку бренду, бізнесу там, або експерта, в залежності від того, з ким ти працюєш. Тому що от якраз таки ті, хто просто на абум постять постики та сторіс, вони отримують свої три тисячі гривень. Але якщо ти чітко розумієш взагалі формування стратегії, що в неї входить, як її написати, як зробити так, щоб твій бренд, твій клієнт дійсно отримав результати від своїх соціальних мереж, тут, звісно, вже зовсім інший прайс. Також це копірайтинг, тобто це вміння працювати з текстами, подавати інформацію простою та зрозумілою мовою, щоб цільова аудиторія, до якої ти звертаєшся, розуміла це, і знову ж таки за допомогою тексту ти можеш впливати на думку людей, формувати бажання купити і взагалі підвищувати імідж свого бренду, свого експерта або бізнесу. Також це дизайн, тобто створення візуального брендингу, знову ж таки, все це оформлення, монтаж і все для того, щоб картинка була красива, це також входить в обов'язки ес ем ем-спеціаліста. Фото або відеоконтент, тобто це або створення самостійно, наприклад, якщо твій бізнес знаходиться там, чи твій експерт знаходиться локально разом з тобою, ти можеш виїжджати на зйомки, або, наприклад, це вміння поставити правильне технічне завдання проекту, для того, щоб, наприклад, контент-менеджер або інша людина, фотограф, там, да, в залежності від того, хто там є в штаті, або сам клієнт, якщо в нього, наприклад, обмежений бюджет, міг нормально відзняти тобі матеріали і надати тобі їх для того, щоб ти, знову ж таки, в подальшому могла з ними працювати. Також це робота зі сторіс, це сценарії, це оформлення, це вміння залучати аудиторію в контент. Звичайно, це забезпечення зворотнього зв'язку, знову ж таки, для того, щоб цей контент дивилися, щоб на нього реагували. І, знову ж таки, якщо, наприклад, буде якийсь там негатив, вміння працювати з цим негативом. Звичайно, це аналітика, тобто робота з показниками, робота з цифрами, робота з цим самим контентом і розуміння того, який контент, наприклад, заходить краще і як ми можемо впливати на те, щоб цей контент працював, знову ж таки, на перспективу для нас. Також це таргет, тобто налаштування реклами за допомогою інструментів Facebook та Instagram для того, щоб збільшувати кількість підписників і збільшувати кількість продажів для твого клієнта. І, звичайно, це брифінг, тобто розуміння взагалі, що клієнт хоче, що ти можеш йому запропонувати, які зараз в нього можливості є, і правильне формування того, щоб поставити перед клієнтом правильне розуміння, як буде взагалі відбуватися ваша комунікація. Щоб не було такого, що клієнт приходить і каже, у мене сто доларів бюджету, але при тому я там хочу сотні підписників, да, десятки сотень підписників на цю суму. Тобто твоя задача вміти правильно донести інформацію до клієнта, щоб трошечки розбити його ці, от, скажімо так, рожеві окуляри. Тобто, як бачиш, ти обов'язків дуже багато, але основний принцип взагалі ес ем ем-спеціаліста – це збери себе сам. Тобто, якщо, наприклад, ти не хочеш або не вмієш налаштовувати рекламу, то ти можеш це прекрасно делегувати, і це не є обов'язковою, там, знаєш, такою складовою в роботі. Або, наприклад, якщо ти працюєш віддалено з проектами, І не можеш знімати відео та фотоконтент, знову ж таки, головне розуміти, як правильно поставити технічне завдання. На даний момент я працюю здебільшого з тими проектами, з якими я не знаходжусь локально на одній території, в одному місці. Саме тому в мене в команді є контент-мейкер, який працює напряму з цими брендами. Він відзнімає контент, і вже потім з цим контентом я працюю. Тобто я можу поставити як сама якесь завдання, якщо мені потрібно щось конкретне відзняти, так і так само контентчик може прислати мені якісь готові матеріали, які потім уже, відповідно, я використовую в своїй роботі. Давай же перейдемо до найцікавішого. Скільки ж реально можна заробляти зараз на ес ем ем? На початковому етапі, насправді, старт, з якого я рекомендую, та й взагалі, ну, я завжди рекомендую своїм учням, і це буде плюс-мінус адекватно, це ставити десь приблизно двісті доларів за проект і з своїм розвитком, набутими компетенціями, своїм досвідом, звичайно, піднімати свій чек, тобто не сидіти на цих, там, грубо кажучи, да, мінімумі, який я зараз тобі розказую. В залежності від, від ситуації, твого часу і бажання, і буде збільшуватися твій загальний заробіток. Але в комфортному темпі, насправді, щоб не вигоріти, не здуріти, дуже нормально, так, скажімо, вести від чотирьох, там, п'ять проєктів, і, ну, тут уже можна реально непогано заробляти, але при тому мати час на життя, мати час там на сім'ю, на якісь інші свої там хобі і так далі. Працюючи в ес ем ем, ти реально можеш самостійно будувати свій графік роботи та життя. Тобто ти сама обираєш, з якими проектами ти працюєш. Це може бути Україна, це може бути Європа, це може бути Америка. Відповідно, в залежності від того, які проекти ти маєш, ти підбудовуєш, скажімо так, свою роботу під своє життя і в свій графік. Тобто ти не можеш працювати, наприклад, зранку і потім весь день бути вільною, або навпаки працювати ввечері і, ну, підготовлювати якийсь там контент, да, і, наприклад, цілий день бути вільною. Тобто все залежить від того, як ти побудуєш свій графік. Також ти можеш працювати з будь-якого місця. Як я тобі казала, весь твій офіс, по факту, це все те, що вкладається в твою сумку. Це твій телефон, там ноутбук або планшет, а, і також, звичайно, це інтернет. Також ти можеш подорожувати та проводити час з сім'єю, самостійно контролювати свій дохід, що є дуже класним. Тобто, чим більше ти береш проєктів, чим більше обов'язків ти виконуєш, чим вищий чек з набуттям яких своїх навиків та досвіду ти ставиш, тим більше, відповідно, ти заробляєш. Бути вільною та незалежною, не прокидатися кожного дня від будильника, що є прям супер класно, але знову ж таки, да, то я тут не романтизую прям супер-пупер цей ес ем ем, тому що все одно для того, щоб дійти до крутих результатів, тобі ти маєш бути дисциплінованою і чітко розуміти один, два, три, що ти маєш зробити для того, щоб дійти до бажаних результатів. І, звичайно, це знаходити цікаві знайомства. Насправді, дуже круто, коли ти починаєш спілкуватися з однодумцями, з тими, хто так само зацікавлений, хто так само хоче розвиватися. Тобто ти знаходиш собі нових друзів, ти знаходиш для себе нові заняття, нові хобі, і, відповідно, ти розвиваєшся не тільки як спеціаліст, а ще й як особистість. Я покажу тобі на прикладі деяких моїх учениць. Це Софія. І до навчання у мене вона вже мала досвід в ес ем ем, але була дуже невпевнена, не була, знаєш, не було такого, що всі її знання правильні, що все, що вона робить, правильно, і, відповідно, вона дуже багато всього робила і дуже мало заробляла. На, під час навчання вона взяла два проекти і вийшла на, на дохід двадцять тисяч гривень. Або, наприклад, Поліна, яка до навчання працювала адміністратором в клініці, але розуміла, що вона хоче змін. В перспективі, звісно, вона хотіла завагітніти, народити дитинку, і вона розуміла, що в декреті вона не хоче просто сидіти, а все ж таки хоче так само заробляти. І от якраз таки під час навчання вона заробила перші свої п'ятнадцять тисяч гривень, при тому працюючи ще по-прежньому на своїй посаді адміністратора, а вже через дев'ять місяців вона вийшла на дохід п'ятдесят тисяч гривень і вже звільнилася з роботи адміністратором в клініці. Тобто, коли вона вже стала, скажімо так, більш стабільно на ноги, відчула, що, в принципі, її вже додатковий дохід, скажімо так, він вищий, ніж її основна зарплата, вона просто змінила сферу діяльності повністю. Або, наприклад, Ярослава, вона до мене прийшла на навчання, будучи студенткою, і вийшла на дохід тридцять тисяч гривень. На даний момент вже займає керівну посаду саме в відділі ес ем ем свого цього проекту, і вже в неї є підопічні ес ем ем-спеціалісти, які виконують конкретно її задачі. І вона от якраз таки зараз до сих пір працює з тим проектом, який знайшла під час навчання. І ще історія Лєри, яка, будучи в декреті, теж змогла знайти себе в ес ем ем і вийти на дохід двадцять п'ять тисяч гривень, при тому, що в неї є діти, в неї так само є домашні обов'язки, але при тому вона хотіла і вона це просто зробила. Тобто неважливо, ти студентка, мама в декреті, чи ти працюєш на іншій роботі, ти можеш реалізувати себе завдяки ес ем ем, якщо ти маєш, звичайно, бажання. Тобто тут реально бажання і дисципліна – це ключі до того, щоб дійти до класних і е, крутих результатів. Я не буду тобі говорити, знаєш, про те, що ти вийдеш на якісь там сумасшедші цифри прямо в перші тижні навчання, тому що це неправда. Але якщо ти навіть десь бачиш таку інформацію, просто має тобі <laughs> така, знаєш, рекомендація людська, просто тікай, тому що ці от обіцянки золотих гір, вони тільки для того, щоб швидше продати тобі продукт, а потім ти просто розчаровуєшся і розумієш, що, ну, как би тут потрібно так само працювати. Я за адекватний і зрозумілий підхід, тому я завжди пояснюю і розказую на реальних прикладах, скільки часу і скільки зусиль дійсно потрібно прикласти. Так, є так, що можна там і за два місяці вийти на тисячу доларів, хтось виходить за п'ять місяців, хтось за дев'ять. Тут, знову ж таки, як я сказала, все залежить тільки від твоїх зусиль, твого бажання і твоєї дисципліни. Ну і, звісно, знань та навиків, якими ти володієш. ес ем ем – це правда можливості, і тут твій результат буде залежати напряму від тебе. Тобто ти можеш надавати як комплекс послуг, так і виконувати, наприклад, якісь там часткові послуги, тим самим збільшуючи дохід. Тобто ти по факту можеш мати три клієнта по двісті доларів, в якому ти будеш виконувати всі обов'язки і, наприклад, робити окремо зйомки, які так само будуть додаватися до твого загального доходу. Чесно, я б дуже хотіла тобі розказати про історію всіх своїх студенток, тому що я пишаюся дійсно кожною, і в мене є дуже багато класних історій, але якщо <laughs> я почну це робити, то це відео воно просто затягнеться на дуже-дуже-дуже багато часу. А все ж таки хочеться дати тобі тут максимально таку класну інформацію, тому якщо тобі цікаво, просто переходь до мене на сторінку, і ти побачиш На моїй сторінці, в моїх highlights, в моїх публікаціях ще більше історій моїх студенток. А ми з тобою йдемо далі. Які ж перспективи чекають ес ем ем у дві тисячі двадцять п'ятому році і чому потрібно починати вже зараз? Ну, я не буду тобі говорити про те, що успіх, знаєш, він любить тих, хто рішучий, але дійсно те, що прямо зараз тебе відділяє від реалізації твоїх бажань, це правильно і вчасно прийняте рішення. І знаєш, до мене от дуже часто звертаються дівчата, які прям дуже хотіли б щось змінити в своєму житті, але в якийсь момент їх щось зупинило. І знаєш, проходять місяці, можливо, навіть роки, і в їхньому житті нічого так і не відбувається. Повір, у мене є не одна студентка, яка цікавилась навчанням, і потім проходить півроку, рік проходить. І вони потім приходять все ж таки на навчання і кажуть про те, що, блін, так шкода, що я реально втратила цей час, тому що я сумнівалась, я боялась, а зараз я розумію, що це дійсно дуже круте рішення, і жалко, що я не прийняла його дуже вчасно. Те, що соціальні мережі – це наше майбутнє, це факт, і його вже потрібно прийняти. І, відповідно, якщо ти хочеш дійсно йти в ногу з часом, то прямо зараз потрібно хвататися за цю можливість і починати уже зараз. Попит на ес ем ем тільки зростає, і знову ж таки, це тільки початок, тому що ці бізнеси, які виходять на ринок, вони розуміють силу соціальних мереж. Якщо тебе немає в соціальних мережах, то твого бізнесу просто не існує. Відповідно, їм потрібні люди, які будуть займатися комплексним просуванням як в Інстаграмі, так і в Тіктокі, в Ютубі, тобто, знову ж таки, в залежності від того, якою платформою ти хочеш працювати. І це означає те, що дійсно, можливо, в якийсь момент ти розумієш, що конкуренція велика, але якщо ти класний спеціаліст, якщо ти розумієш, що потрібно бренду і як довести його до результату, твій чек збільшується, відповідно, ти ніколи не залишишся без клієнтів. Також дуже класно те, що зараз є в нас штучний інтелект, і він дійсно класно допомагає нам в роботі, але він ніколи не замінює людей. Да, можливо, хтось там може казати із підприємців, що типу, навіщо мені платити триста доларів ес ем емнику, якщо я можу там написати той пост з чатом джі пі ті. Але це дійсно класно, знову ж таки, чат джі пі ті – це дуже крута штука, яка допомагає в роботі, але вона ніколи не замінить людей. Та, тобто він вже може створювати якісь ідеї, він, він може створювати зображення, але креатив, стратегію і аналіз завжди буде робити людина. І тільки людина зможе класно зрозуміти потенціал бізнесу і зрозуміти дійсно потреби споживача для того, щоб, знову ж таки, підсилити це в своєму контенті. Тобто будуть вигравати ті, хто буде вміти використовувати штучний інтелект в своїй роботі, і, відповідно, якщо ти вмієш працювати штучним інтелектом, можеш працювати креативно, розумієшся в стратегії, ти будеш завжди на коні і ти ніколи не залишишся без клієнтів. Бренди переходять на особистий контент та експертність, тобто вже відходить ера цього такої штучності, коли ми заходимо на бренд і в нього тільки просто фотографії такого формату вітрини, тобто такі бренди, їх уже дуже-дуже мало, і з часом всі зрозуміють, що це вже давно не працює і це не є ефективним. Відповідно, якщо ти будеш вміти працювати з різними типами контенту, знову ж таки, твій чек буде рости. Відеоконтент стане, стане обов'язковим. Ти вже, я думаю, сама бачиш про те, як Інстаграм Змінюється, як саме відеоконтент захоплює нашу увагу, і все менше є просто фотографії. Якщо ти вмієш працювати з відеоконтентом, якщо ти вмієш знімати, якщо ти розумієш навіть як просто поставити, як те, що ми з тобою говорили, технічне завдання, це вже плюс, і відповідно, знову ж таки, ти у виграші. Да, конкуренція серед ес ем ем-спеціалістів зростає. Багато хто йде в професію, насправді, не починає вчитися, але я тобі хочу сказати про те, що тільки десять відсотків стають дійсно сильними експертами. То, знову ж таки, да, ті, хто не йдуть сюди за швидкими грошима, за швидкими результатами. Тобто ці рожеві окуляри розбиваються десь там на третьому тижні навчання у людей. І тільки ті, хто дійсно розуміє всю силу, масштаб і перспективи, доходять до кінця і потім дійсно добиваються тут успіху. Тобто потрібно почати прямо зараз, щоб, знову ж таки, уже в дві тисячі двадцять п'ятому році, в дві тисячі двадцять шостому році стати топовим класним ес ем емником з високим чеком. Я тобі показала реальні кейси своїх учнів, і ти бачиш сама, що в залежності від того, скільки ти маєш вільного часу, скільки ти готова приділяти роботі, ти і будеш е, заробляти. Але давай з тобою, знаєш, так, на прикладі порахуємо, коли ж реально вийти на ту омріяну тисячу доларів в ес ем ем. Пройшовши навчання, наприклад, ти можеш взяти свого першого клієнта там за двісті доларів. Тобто це той старт, з якого можна почитати. Звичайно, це може бути і вища сума, але краще, щоб це була не нижча сума. Перший місяць ти точно будеш працювати тільки з цим одним проектом, тому що за, через те, що в тебе брак досвіду, можливо, ти будеш робити деякі процеси трошечки довше, ти будеш працювати <laughs> тільки з одним проектом, це я тобі говорю по своєму досвіду. Потім далі ти, знову ж таки, через два місяці можеш брати ще проект, піднявши вартість, наприклад, двісті п'ятдесят-триста доларів. Тобто, як тільки ти починаєш отримувати досвід, ти маєш повне право піднімати е, свої, свій чек, якщо ти почуваєшся тим, що ти вже готова до цього. І вже через чотири-п'ять місяців, маючи чотири проекти, в середньому, давай візьмемо, да, по двісті п'ятдесят доларів, ти маєш свою першу тисячу доларів. Тобто це є реально, якщо ти дійсно хочеш розвиватися і ти дійсно щось для цього робиш, а не просто там пройшла навчання чи подивилася якісь декілька відео, наприклад, як це в Ютубі, і чекаєш своїх суперрезультатів. І так, поєднувати чотири проекти – це окей, і з тим, як ти знову ж таки будеш збільшувати свій досвід, ти будеш виконувати роботу набагато швидше і витрачати на це набагато менше часу. Тобто з тим, як ти прокачуєш свої скіли, як ти прокачуєш свої навики, все менше часу йде на роботу. І не хочу насправді бути голослівною, хочу тобі прям показати на реальному прикладі своєї учениці, от коли ж вона вийшла на ту, скажімо так, тисячу доларів бажано, да, тому що саме ця сума чомусь стоїть завжди в тих, хто хоче почати розвиватися в ес ем ем. Даша у мене завершила навчання в кінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і вже в квітні вона заробляла двадцять п'ять тисяч гривень. А в кінці липня вже вона мені озвучила суму в сорок тисяч гривень. Тобто, як бачиш, їй насправді знадобилося п'ять місяців для того, щоб з нуля вийти на дохід, і стабільний і хороший дохід в ес ем ем в тисячу доларів. Ось тут я тобі так само прикріпляю скріни, щоб ти могла подивитися, що це прям реальна дійсно історія. І тобто, як я тобі кажу, все те, що я тобі тут розказую, це дійсно підкріплено тільки досвідом, практикою, і я знаю, про що я кажу. Тобто, я знову ж таки знаю про те, що є ті ес ем емники, які роками навіть не можуть вийти на цю тисячу доларів, сидять на чеках там дві, три, чотири, п'ять тисяч гривень, все через те, що вони просто не впевнені в собі, в своїх знаннях, в своїх навиках, в своїх компетенціях, не дають результат клієнту, відповідно, вони просто бояться піднімати чек і, знаєш, застряють на такій е, точці. Але найцікавіше те, що в ес ем ем немає насправді стелі в заробітку і, е, знаєш, шляху, в якому ти будеш розвиватися, тому що ти можеш бути як самостійним ес ем емником, працювати на фрілансі, так ти можеш піти в компанію, також ти можеш будувати свою команду, ти можеш працювати в агентстві, ти можеш почати вести блог і продавати свої потім там консультації, свої навчання. Ти можеш сама запустити свій бізнес і почати там, наприклад, якийсь магазин почати розвивати, і таким чином, знову ж таки, із ес ем емника перейти в підприємця. Тобто, чим більше досвіду ти будеш набиратися, тобто тут є просто мільйон різних стратегій, куди ти далі можеш іти і як ти далі будеш себе розвивати, в тому числі як ес ем емника, як експерта, як спеціаліста або вже як підприємця. І дійсно, тут є, правда, багато можливостей, головне – система дій і дисципліна на своєму шляху. Звичайно, всі ці навики я даю на своєму навчанні «Твори ес ем ем», де ми відразу вивчаємо три професії. І е, я не просто вчу, знаєш, постити постики та робити красиві сторіс. Я навчаю маркетингу, який буде працювати ще не один рік для того, щоб ти, знову ж таки, була впевненим в собі спеціалістом і могла давати результат клієнту, відповідно, не сиділа на низьких чеках просто роками. В тому числі ми будемо вчитися знімати відео, да, знову ж таки, щоб бути в тренді, щоб мати можливість давати якісний, класний відеоконтент. Ми будемо вчитися працювати з штучним інтелектом, щоб, знову ж таки, зробити свою роботу максимально легкою. Тобто я на навчанні ділюся всіма своїми практичними порадами, своїм досвідом, який я збирала всі ці п'ять років, досвідом моїх учнів, для того, щоб ти змогла отримати всі дієві інструменти, всі знання, всі навики для того, щоб вийти на класний е, дохід, йти до своїх цілей, ставити перед собою якісь мрії, досягати їх. І м, дійсно, знаєш, успіх, він любить рішучих людей. Ну і останній момент, який би я хотіла тобі знову ж таки розказати в рамках цього, цього відеоуроку, це що ж потрібно для того, щоб стартувати в роботі. Я знаю, що в багатьох є думка про iPhone, про багато часу, про ноутбук і про те, що потрібна максимальна якась там професійна камера, суперсвітло і так далі. Але насправді це неправда. І я тобі зараз поясню, що насправді тобі потрібно на старті. Навіть якщо зараз в тебе обмежений час, виділяючи по дві-три години в день, ти можеш вчитися і починати вести один-два проекти. iPhone – це дійсно круто, він дійсно дає багато переваг. І правда, навіть є такі вакансії, в яких роботодавець прописує, що йому потрібен ес ем емник тільки з айфоном, але це не, не всі такі. І знаєш, коли ти почнеш заробляти свої перші гроші, навіть якщо ти зараз маєш Android, то вже за ці свої перші кошти ти вже потім зможеш собі обновити техніку. До речі, у мене на сторінці, знову ж таки, є результати моїх учнів, я прям показую, на яку техніку вони знімають, і ти можеш подивитися, що не в кожної з них це остання модель айфону. Дівчата прекрасно роблять класні результати із Android. Ноутбук теж дійсно це допомога, і він десь, можливо, облегшує нашу роботу, але це не є обов'язковим. Тобто на початку тобі буде достатньо телефону.
А вже коли ти зможеш класно заробляти, ти вже зможеш розширяти свої можливості по техніці. Світло, камера і всі інші прикольні штуки, які е, начебто напряму впливають і облегшують життя ес ем емника, це круто, але на старті всього цього не потрібно. У мене досі немає професійної камери, якогось професійного світла і нічого. Якось уже п'ять років працюю, заробляю, працюю з клієнтами та ще й навчаю інших. Тому, підсумовуючи, на початку тобі потрібен тільки інтернет, телефон і, звичайно, це бажання і твої знання та навики. У відкритому доступі, насправді, на сьогоднішній день дуже багато різної інформації, але коли діло доходить до практики, чомусь дуже багато хто зливається, не доводить це все діло до кінця, тому що стає незрозуміло, що реально робити, нема в кого спитати і так далі. Знову ж таки, я пройшла шлях в п'ять років, я, знаєш, от, як ота маленька дитинка, в якої вже всі коленки збиті, коли вона вчилася ходити, тому я прекрасно знаю, скільки підводних каменів насправді буває у сфері, і як це класно, коли в тебе є поруч людина, в якої ти завжди можеш звернутися за порадою і е, робити так, щоб з тобою реально клієнти працювали з місяця в місяць і хотіли працювати конкретно з тобою. Зазвичай всі мої співпраці, як я тобі говорила, тривають від чотирьох місяців, і на даний момент найдовший кейс моєї роботи – це два з половиною роки. Я створила систему, завдяки якій кожен, реально кожен може розібратися в ес ем ем, в незалежності від того, скільки тобі років, чим ти зараз займаєшся і який рівень знань саме про сферу ти на даний момент знаєш. За два з половиною місяці я тобі передам просто всю систему знань, навиків, які потрібні для того, щоб почати свій шлях і почати заробляти свої перші гроші, при тому приділяти час собі, сім'ї і жити життя, а не просто погрузнути максимально в роботі. Навчання ми проходимо на тестовому проєкті, щоб відразу всі отримані знання відпрацювати на реальному проєкті і закріпити практикою, а не отримати тільки, скажімо так, теоретичні знання. І відповідно після того, коли ми закінчимо навчання, в тебе вже є реальний кейс, і ти під час навчання вже починаєш пошук платних клієнтів, тобто під час навчання ти вже починаєш заробляти гроші. Навчання без води, тобто це тільки робочі фішки, які реально приносять результат. Моя постійна підтримка в чаті, тобто ти не залишаєшся один на один, ти завжди можеш задати мені питання. Навіть після завершення навчання я додаю всіх своїх випускників такий чат, ком'юніті, в якому ми продовжуємо спілкування, ти завжди можеш задати мені питання. Якщо я компетентна в цьому, то я завжди тобі допоможу. Ти будеш розуміти, як будувати відносини з клієнтом так, щоб ваша співпраця з ним тривала від чотирьох, там, шість, сім і так далі місяців, і тобі не потрібно було кожного місяця шукати новий клієнт, тому що ти не змогла дати результат минулому, і, відповідно, оця от тривожність того, що ти в якийсь момент залишишся без грошей. І ми відразу вивчаємо три професії, тобто це ес ем ем, таргетолог і контент-мейкер. У мене по кожному цьому направленні є величезні блоки відеоуроків, які реально тобі дадуть можливість відчути ес ем ем весь сповна і зрозуміти, можливо, якомусь ти конкретному напрямку більше захочеш розвиватися, а не бути просто ес ем ем-спеціалістом. Твій результат після навчання – це повне вміння працювати ес ем ем-спеціалістом, оформлене портфоліо, що є дуже важливим, і реальний кейс для того, щоб в подальшому масштабуватися. І, звісно, перші зароблені гроші в сфері ес ем ем. Тому, якщо тебе цікавить дійсно професія ес ем ем і ти хочеш зрозуміти взагалі, Потрібно тобі це, не потрібно, ти хочеш відчувати можливості, ти хочеш відчувати свободу, здійснювати свої мрії і вийти на стабільний дохід, я запрошую тебе на моє навчання «Твори ес ем ем», де за два з половиною місяці ти отримаєш всі знання, ти отримаєш всі навики і почнеш працювати в своїй сфері.
Якщо тобі подобається те, що я тобі тут розказую, якщо тобі відгукується мій вайб, якщо ти хочеш спробувати себе в сфері ес ем ем, пиши мені в Директ, я тобі розкажу абсолютно всі деталі про навчання, зорієнтую по вартості, розкажу, як це все відбувається разом зі мною, і ти зможеш вирішити, чи готова ти рухатися далі.
Я дуже сподіваюся, що цей відеоурок був для тебе корисний, і ми з тобою ще зустрінемося в блозі, і ти зрозумієш, наскільки дійсно ес ем ем може дати багато можливостей, в тому числі і для тебе.